У Новомосковську на Дніпропетровщині триває процес перейменування міста. Обирати пропонують з трьох варіантів – Самар, Новосамарськ та Новоселиця. Голосування триватиме з 3 листопада по 3 грудня. Ми запитали містян, яка назва їм подобається більше.
Я вважаю, що Новосамарськ – це найкраще в даному випадку перейменування, бо Самар мені не дуже подобається із дійсних на огляд.
Якщо вже є обирати з цих трьох, то краще, напевно, Новоселиця. В мене асоціюється Новомосковськ з Новою Москвою. Я не хочу мати нічого спільного з окупантами.
Ну, у нас же есть Новоселица. Ново, как там, село. Новоселовка. А зачем? Если есть село, зачем город так само повторять? Но Самарск еще нету такого ни города, ни села.
Новомосковськ – це як Нова Москва. А так я дивився, є, ну, Новосамарськ або Самара, ну, як нове село, ну, як для мене звучить.
Если другой, ну, нет альтернативы, конечно, идти надо голосовать. Ну, не нравится. Но не Новоселица, это однозначно.
Проголосувати за нову назву Новомосковська зможуть усі мешканці міста віком від 16 років, каже міський голова Сергій Резнік.
Місто у нас називалось і Новоселиця, і був такий якийсь період, який називався місто Самар. І варіант з'явився Новосамарськ, тому що все ж таки багато хто звик вже до Новомосковськ, Новосамарськ.
Проголосувати можна буде онлайн на платформі електронної демократії та у адміністративних будівлях міста. Сергій Резнік додає, назву, яка набере більшість голосів містян, у грудні розглянуть на сесії міськради. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.